Всім привіт! Хочу розповісти свою історію про те, як я виграла Ванду. Побачила такий запис в Фейсбуці в класній групі «Королева Ванда». Олена Слюсаренко виложила свою орхідею. Ну, така шикарнюча просто. І написала: «Только что с почты притащила, довольна как слон». Ну, я дивлюсь, думаю, ну, в Києві людина живе. Спочатку подумала, ну, десь, мабуть, за кордоном, якщо такі корені і така краса просто. Дивлюся, Олена, вона живе в Києві, і думаю, ну, напишу їй, що мені з цього буде? Напишу їй в приват, де вона купувала таку ванду і скільки вона коштує. Ну, просто, це ж просто краса. Подивіться на ці корені і на ці, як вона квітне, це ж просто шикарно. Пишу я Олені в приват. Доброго дня, підскажіть, де купували таку красу, яка ціна? На що вона мені відповіла: доброго дня, у Ірини Шаблі, зараз є квітучі ванди. Позавчора привезла, таких дві було, забронювали, а друга була на лотерейці і соромно пише казати, я їх виграла, купивши три номерки по 20 гривень. Ця коштувала 980, є різні, 550, 750 гривень. От, я пишу: дякую за інформацію. Багато, вона пише, багато ванди є у регіони, ну там вже скидує мені інші групи, посилання на інші групи, де також вона купує квіти. От, і розповідає, що саме цю ванду виграла в групі «Закохані в орхідеї». Вот. Ну і думаю, ок, і я хочу. Зараз таке время, що я безробітня, і думаю, ну 40 гривень зможу скинути на два номерки. Ну і зайшла в цю групу «Закохані в орхідеї» і шукаю, які є розіграші. Ну, фаленопсисів я не хотіла, іменно хочу ванду. Подивіться, яка краса, 720 гривень. І знаходжу цю лотерейку. І мені пощастило те, що 45 номерочків по 20 гривень, і мені пощастило те, що я була вже, можна сказати, така передостаннім покупцем цих номерків. Тому що я написала, типу, є вільні номерки, пишуть так, їх було 7. Ну, із цих 7 я вибрала 2. 2 по 20 гривень, 27 і 35 номер. Ну, вточнила, чи сплачено, вона написала так, відмітила, що 27, 35 – це два моїх номери. Дівчинка після мене також забрала ті 5 номерків, які залишились за 100 гривень. І пишуть, що 19:05 буде розіграш.
Сижу, оставалось там пару хвилин. Сижу і кажу: божечки, поможи. <laughs> Прочитала про себе «Отче наш», попросила, будь ласка, кажу, зараз нема роботи, і я собі не куплю таку красу, я дуже її хочу. От, в мене є 4 ванди і один ренхастіліс. В предыдущому відео я показувала свою колекцію ванд. От. Ну, вони в мене ще ні разу не квітли, тому дуже хочеться іменно побачити цвітіння її вдома. Я вже її бачу в себе вдома, вже і місце знайшла. От. І от розіграш зараз. І виходить мій 35-й номер. Але поки я сиділа, чекала, то дивлюся, мені вже пишуть: Ірина Архіпенко, вітаємо вас. Скидуйте свою адресу. І все, наверно, півдома чула, <laughs> як я кричала, я виграла Ванду. <laughs> І стрибала до самої стелі, то, що в мене вийшло, я і пишу, я в шоці, я дякую вам за вашу лотерею. От, вони мене привітали, Інна, і написала, що пиши в приват свою адресу і чекай на свою Ванду. Тому от така вона красотуля. Сьогодні або завтра вона мені прийде на нову почту, обов'язково вам зніму нове відео. Дякую всім.